Українські борці греко-римського стилю пакують валізи до Сполучених Штатів. Саме там за тиждень стартує чемпіонат світу, де, окрім нагород, розігруватимуться і олімпійські ліцензії. Хто з вітчизняних спортсменів захищатиме честь України у Лас-Вегасі та які завдання стоять перед нашою збірною, дізнавався Ievgenii Karanov.
Останнім етапом підготовки до мундіалю в США для українців став збір у Заросляку, де спортсмени підтягнули фізичну форму. А заключні тренування на базі в Конча-Заспі дозволили тренерам побачити збірників у сутичках на килимі, а борцям відшліфувати свої коронні прийоми. Зі складом на світову першість Артур Дзігасов визначився заздалегідь. У шести ліцензійних вагових категоріях Україну представлять Дмитро Цимбалюк, Денис Дем'янков, Дмитро Пишков, Жан Беленюк, Дімітрій Тимченко та Олександр Чернецький. Досвідчений Армен Варданян та Олександр Шишман виступатимуть у неліцензійних видах.
Если мы три возьмем, это будет, да, ну я, э, понимаете, конкуренция очень высокая. И в некоторых весах вообще такие вообще непроходные вообще. Вот сравниваем мы же тренера там. Это. Ну, у нас есть четыре категории, три как минимум, в которых мы можем достойно выступить. И не только лицензия, ну и медаль может быть у нас.
Головною надією України на медалі є двадцятичотирирічний киянин Жан Беленюк. На минулорічному чемпіонаті світу він здобув бронзу, а цьогоріч на перших європейських іграх став срібним призером. Нині Жан налаштовується лише на золото, нижня планка бажань здобуття путівки на Олімпіаду в Ріо, що забезпечить потрапляння до п'ятірки найсильніших.
Все это время после Баку работал над партером, исправлял ошибки, те, которые допустил на европейских играх. Дай, даст Бог, больше не повторю их. Я приемлю любой результат с лицензией. Вот. Но в любом случае, конечно, если золото, то это будет идеально.
Не втратити шанс поїхати на головний старт чотириріччя прагне і один з найстарших борців збірної України Дімітрій Тимченко. Впевненості тридцятидворічному харків'янину додала срібна нагорода Євроігор у Баку.
Может быть, это конец того пути, который преодолел. И поэтому вот до берега осталось немножечко доплыть. Надо полностью мобилизироваться, собрать свои все силы и отдать все это, все свои силы, все свои желания и уйти со спорта победителем.
До Лас-Вегаса українці вирушать вже цієї суботи, аби акліматизуватися та підійти до чемпіонату світу в повній бойовій готовності. Змагання греко-римлян стартують шостого вересня.